Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас відео буде не про садочок, не про орхідейки. Сьогодні наше відео буде про те, як я печу хліб. Я печу хліб вже досить давно. Напевно, може, з півроку, я б сказала, можливо, навіть і більше. Я не купую хліб в магазині. Не тому, що мені не хочеться, а тому що подеколи цей хліб залишається кусочки, і я його використовую або на тру на терці роблю такі кришки, щоб можна було потім обмокнути котлетки чи якісь відбивні. Ось, він не з'їдається. А домашній хліб з'їдається весь до кришечки, <laughs> навіть не лишається скоринки. Так що сьогодні я вам покажу, як я це роблю. Дуже просто, без замісу. У мене заміс забирає максимум 10 хвилин. Це для того, щоб можна було з'єднати дріжджі, з'єдналися з водичкою. У мене дріжджі ось такі я використовую. Ну, це в польському магазині я купляю. Це пресовані дріжджі. Звичайні, вага такого пакетика 100 грам. Ось, звичайні дріжджі, такі, як ми до них звикли. Можна використовувати і сухі дріжджі, це не має різниці, це що ви любите, яке вам подобається, такі дріжджі можете і використовувати. Тут в мене є ще чашечка кави, оце я <laughs> вирішила випити кави і вирішила замісити, вірніше поставити тісто на хліб. Так ось, взяла я вже сюди, я налила 650 мл досить такої гаряченької водички, вона більше як 40 градусів, може навіть до 50, і дала от буквально четвертинку пачечки ось цих дріжджів. Тут виходить досить така велика буханка хліба, якої вистачає на 4-5 днів. Сьогодні я буду використовувати кілограм муки, тому я дала сюди в цю мисочку 650 мл досить гарячої води, як я сказала це попередньо. Сюди ж я додала неповну, без чубчика столову ложечку цукру і четвертинку оцеї пачечки дріжджів. Так що можна додати пакетик сухих дріжджів, там буде 7 чи 8, навіть до 11 грам може бути, можна розчиняти на оцю кількість води. Відповідно, сюди ж я потім додам, коли вже в мене підійде трошечки шапочка на дріжджах, тобто дріжджі повинні прокинутися. Ну, ось зараз ми розчинимо дріжджі і повинен розчинитися цукор, тому що бажано, щоб розчинився цукор, щоб потім легше було нам його. Ну, ось таким чином. Все, дріжджі розчинилися, бачите? Цукор ще трошечки є на дні, але він зараз теж розчиниться. Сюди я додам зараз кілька ложечок муки. Муку на хлібчик я використовую щонайменше, щоб було 10 Процентів протеїну, білка. Ось такий хлібчик дуже швиденько підходить і дуже смачний потім на смак. Тобто сама клейковина розвивається швидше і отакий показник дає 10, може бути 10,5% білка. Дуже хороша мука по якості якраз для хліба. Я візьму сюди, зараз ми поставимо з вами вагу. Я візьму від загальної кількості, від кілограма, я буквально додам, грам 100-150 я додам мукички для того борошна, для того, щоб можна було підняти, як я вже сказала, щоб можна було швидше піднялася шапочка в нас на дріжджі. Ну, от 100 грам від загальної кількості, тобто зараз 100 грам, і потім я додам ще 900 грам борошна, щоб замісити вже саме тісто. Тут не потрібно багато гратися з замісом, тому що я вам покажу, як я роблю без замісу. Тільки ми будемо замішувати з вами тісто методом складання. Ми додали буквально трошечки, тільки для того, щоб прокинулися наші дріжджі. Ось дуже треба розбити всі комочки. Така собі опара. І залишимо от в такому стані, залишимо його десь хвилин на 10-15. Вдома в мене досить тепленько, вдома 19,5 градусів, показує зараз термометр. Відповідно, чим тепліше, чим вища температура, тим швидше підходить, прокидаються вам дріжджі, підходить шапочка на дріжджах. Ну і тістечко, звичайно, теж зріє, коли йому тепленько. Ну ось, бачите, отак декілька таких крупинок ще залишилося, але це не страшно, тому що дріжджі розчинять. На всякий випадок я закриваю ось таким чохлом, закриваю мисочку і нехай трошечки в нас підійдуть дріжджі. Ось пройшло буквально 10 хвилин. Давайте подивимося, як в нас підійшли дріжджі. Ось така у нас гарненька шапочка є. Бачите? Ось така гарненька, гарненька шапочка дріжджів. Ось, бачите? Зараз ми це все гарненько розмішаємо ще раз. Ось. Ось така красота в нас виходить. І сюди я додам зараз ложку солі. В мене морська сіль. Я завжди користуюся морською сіллю, не знаю чомусь, вже так досить давно. Я дам таку велику столову ложечку солі і, напевно, ще так десь четвертинку. Ось, щоб це тістечко було у нас смачненьким. Тепер сюди я буду додавати Я відміряла вже 350 грам білої пшеничної муки. Як я сказала, ця мука в мене 10,5% білка має в собі. Ось зараз ми трошечки сіль замішаємо, щоб сіль трошки розчинилася, і будемо всипати з вами борошно. Ось. Так. Зараз, хвилиночку, ми зробимо ось так. Ну, ось сіль трошки розчинилася, і будемо просіювати з вами. Тут я відміряла 350 грам борошна. 100 ми вже туди дали разом, це буде 450. Ось, просіюємо це борошно. Сьогодні у нас буде хлібчик не чисто білий, а у нас хлібчик буде з домішком житньої муки, тому я сюди додам ще житнього борошна, і це буде всього тільки 100 грам. Багато ми давати не будемо. Ось такого воно, бачите, грубого помолу борошно житнє. І ми дамо тільки 100 грам такого борошна. Так. Все акуратно відміряємо. Ось, і дамо житнього борошна. Так. От додаємо сюди ще решта муки, решта борошна, і в нас буде загальна вага борошна кілограм. Ну ось. І зараз ми з вами замісимо ось таке тісто, воно буде доволі рідкувате. Зараз ми змішаємо все дуже добре. На цьому етапі, коли ми вже всипали борошно, але ще добре не вимісили, є ще, бачите, рідина ось. На цьому етапі я можу додати до хліба зернята, це може бути соняшник, це може бути зерно чіа, це може бути мак, це може бути кунжутне насіння, любе льняне насіння, любе насіння, яке вам підходить, яке ви любите, яке вам смакує. Ну, ось, бачите, я маю насіння чіа, я буду додавати насіннячко чіа. Ну, так, напевно, столова ложечка насіння. Я додам гарбузове насіння. Теж небагато, але трошечки додам.
Не можу відкрити, це що? Ось, перед тим, як всипати насіннячко до замісу хлібчика, я трошечки обсмажую насіннячко, і воно має такий досить, досить приємний і запах, і смак інакший зовсім. Ось. І отак я замішую хлібчик. Зараз я вам покажу все детально. І все гарненько-гарненько змішуємо так, щоб наша мука змішалася з рідкими інгредієнтами. Тобто, щоб всі сухі інгредієнти були змішані з рідкими. Можна вимішувати ложкою, можете замішувати рукою, якщо вам це зручно, але зрештою можна любим способом замісити це тісто. Я замішую ложкою наразі. І роблю це так весь час, тому що тісто липковате, воно буде липнути до рук. І ось на цьому етапі можна влити трішечки, буквально грам 20-30 соняшникової олії. Ось я додала буквально 2 столові ложки і гарненько зараз все вимішу. Ну, ось таке в'язке тісто, бачите, повинно вийти. Ось воно є досить м'ягеньким, воно не є дуже тверде, воно не є забите мукою, воно є буквально от м'ягеньке, досить приємне, легенько замішується. Ось, що ми зараз робимо? Ми зараз накриємо це все знову кришечкою, або можна плівкою, можна в кого немає. І такі одноразові є шапочки для душа, бачите, ось такі вони. І я накриваю такою шапочкою тістечко, щоб воно підходило.
Ось по краю можна зібрати такою лопаткою. Ось. І залишити це тісто, щоб воно підходило. Я залишаю щонайменше десь на хвилин 40-45 в тепленькому місці. Ось, а за той час я поставлю розігріватися духовку. Але духовку мені потрібно спочатку підготувати. Значить, накриваємо тістечко. Ось таким чином воно буде підходити собі. Поки буде підходити наше тісто, можна включати духовку і поставити в неї форму для випічки. А форма в мене це каструля, це такий чугунна каструля, обливна, може бути гусятниця, може бути кругла каструлька. І з такими грубими-грубими стінками. Вона повинна теж нагрітися. Ну ось, постояло наше тістечко. Ось так воно зараз виглядає, таке гарненьке, бачите? Ось ми зараз його... Ось, бачите, як воно таке живеньке, ось. Дуже-дуже живеньке тістечко. І що ми зараз робимо далі? Ми зараз припилимо стільницю мукою. Я вас трошечки відсуну. Припиляємо стільничку мукою. Так, доволі щедро. І будемо викладати наше тістечко сюди. Ось так воно гарно випадає. Бачите, практично майже в мисці нічого не залишилось. Там трішки, що залишилося, ми зараз зберемо. Ось. Я відділю зразу кусочок тіста, тому що я планувала на цю порцію зробити ще невеличку піцу. І я так, напевно, бачу, що я відділю все-таки кусочок тістечка. Ось. І потім ми з цього тістечка ще зробимо піцу. Звичайно, дуже, дуже багато я не буду забирати звідси, буквально частинку. Ось таке воно, бачите, гарненьке, м'ягеньке тістечко у нас вийшло. І що ми робимо далі? Треба змочити руки мукою, ось так. Бачите, і попробувати оце тісто розтягнути на столику.
Ось так, щоб воно не прилипало до рук, то ми його можемо посипати трошки мукою. І ось таким чином будемо зараз складати. Піднімаємо з одної сторони, складаємо третинку, гарненько його защіплюємо. І з іншого боку нам потрібно теж його гарненько розтягнути і накриваємо оцей такий, в три рази виходить складання ось таке. Знову розтягуємо тістечко. Нам потрібно таких складань зробити 7. 7 раз скласти тісто. Ось, що ми будемо зараз і робити. Знову змочуємо руки мукою, гарненько його розподіляємо, розтягуємо і складаємо ось таким чином знову. Знову ми склали в три таким конвертиком, навіть не конвертом, я б сказала, а просто таким рулетиком ми складаємо тістечко. Бачите, воно вже перестало липнути, воно вже більш таке стало тугіше. Ось, і ми можемо його знову, знову ще раз скласти. Ось так. Ось насіннячко у нас, якщо воно десь виходить вам за межі вашого тіста, можна його втопити в тістечко. І ось таким чином, я вже бачу, що нам тут мукички достатньо. Я зайву мукичку візьму, заберу на сторону. Ось. Ось так. І будемо ще раз розтягати тісто. Тобто таке тісто, така технологія, я б сказала, тіста, що його не потрібно вимішувати, його потрібно методом складання просто розтягнути. І тоді в нас хлібчик буде мати дуже гарну структуру. Ось. І ще разочок. Ось так. Так як в мене хлібчик буде в продовгастій формі, зараз я вам покажу, як виглядає моя форма. Вона в мене така, як гусятниця. От колись у нас давно-давно у наших мам, бабусь були такі довгенькі, такі вони були гусятниці, в які можна було запікати гуся, можна було запікати індичку, м'яско. Ось, і такої формочки вона трошечки півокруглої. Тому, відповідно, ми зараз так і зробимо. Ми зараз формуємо хлібчик, який буде у нас такої довгастої формочки. Тут ми краї защіпаємо, звичайно, щоб це було, щоб нам хлібчик не розійшовся. Ось. І будемо формувати зараз з вами хліб. Ну ось, я фактично вже його зробила. Тут ми защіпнемо добренько. Ось.
І ось отак ми його залишимо ще на кілька хвилин. Нехай воно собі трошечки відпочине і трошечки підійде. За той час у нас нагрівається духовка, і в духовці нагрівається форма. Відповідно, ми дочекаємося, поки температура в духовці буде досить високою. Я поставила температуру на нагрівання, це 230-240 градусів. І коли я вийму форму, я зменшу температуру до 220 і разом з формочкою покладу хлібчик пектися. Я зараз, чесно кажучи, зразу не показала вам. Зараз я перекладу тістечко, перекладу на папір, на пекарський папір. Ось, і накриємо його. Нехай він собі ще трошечки відпочине і трошечки підійде. Ось так. І потім з цим пекарським папером я покладу його у форму. Поки грілася духовочка, ми зробили ось таку ще одну піцу. І буде нам ця піца на обід. Ну, ось така форма. І зараз ми в цю форму покладемо наш хліб. Ось отак разом, бачите, з папером ми покладемо наш хлібчик. Ось так він буде. І зараз я гострим лезом зроблю надрізи. Це для того, щоб хліб не тріснув сам по собі. Тобто ми зробимо йому надріз і на тому місці він відкриється. Ось отак доволі глибоченько ми зробимо надрізи на хлібчикові. І тоді дуже гарно хлібчик наш буде виглядати, коли спечеться. Ось так. Ось я використовую лезо, звичайне лезо. Воно гостреньке і досить гарно відкривається нам хлібчик. Ну ось і все. Закриваємо кришкою. Кришка доволі горяча. І будемо класти ось такими рукавицями, будемо класти хлібчик в піч.
Ось таким чином. Хліб кладемо в духовку. Духовку зменшуємо температуру до 220 градусів. І таким чином ми будемо випікати під закритою кришкою 30-35 хвилин. Потім я зніму кришечку, покажу вам, як виглядає хлібчик, вже коли зніму кришку. І ще залишаю на 20 хвилин, 15-20 хвилин, залишаю вже у відкритому вигляді хлібчик в духовці, для того, щоб він зарум'янився. Ну і все, чекаємо, поки хлібчик спечеться. Ну ось вийняли ми хлібчик з духовочки, зараз зняли кришечку і ще на 20 хвилин, щоб він підрум'янився. Ну, може, 15 хвилин. І отакий буде у нас, бачите, хлібчик. Ось так він тріснув собі там, де я була його розрізала. Але, бачите, розрізала недостатньо, бо він ще тріснув собі от сюди. Ось, отих дірочок йому було недостатньо, що я порізала. Він собі ще тріснув ще додатково. Ну, але поставимо, хай зарум'яниться. Ну, ось такий хлібчик у нас вийшов. Бачите, ось так він гарненько виглядає. Ось, зараз я його вийму і покажу вам вже в розрізі. Ну, ось така красота. Зараз я вам підніму, покажу, як він гарно постукати по дну. Має бути такий глухий звук. І зараз ми його спробуємо. Бачите? Такий глухий звук має бути. Ось такий гарний у нас вийшов хлібчик. Ось такий рум'яний, золотистий, гарненький. І ми зараз залишимо його на кілька хвилин, і потім я його розріжу. Ну і зараз розріжемо хлібчик і подивимося, що у нас тут вийшло. Скоринка досить хрустка. Угу. Не розрізала до кінця. Мабуть, цей ножик недобрий. О! І ось такий хлібчик. Бачите, ось як. І хрустка, така хрустка скориночка, смачненька, смачненька. Ну, ось такий, бачите, дірчатий, пухнастий. Він ще до кінця не вистиг. Ще тепленький досить. Але вже можна порізати і скуштувати хлібчика. Ну, добренький. Ну ось, на 3 дні такий хлібчик. Ну все. А на цьому всім дякую і всім пока.